Вітаю вас. Новини на каналі «Бізнес». З вами Віталій Школьний. Ми зібрали головні події середи 19 березня в Україні. Найважливіше сьогодні таке. Без жодного пострілу українські військові після штурму залишили штаб військово-морських сил у Севастополі. Свобода на українському телебаченні. Народні депутати-свободівці побили голову Національної телекомпанії України. Банківським вкладникам доведеться поділитися статками. Уряд пропонує оподаткувати відсотки за депозитами понад 50 тисяч гривень. Російські спецпризначенці та сепаратисти і далі захоплюють українські військові бази в Криму. Вірні країни армійці вимагають у командування чіткого плану дій. Напередодні їм дозволили використовувати зброю для самозахисту, а за нинішньої ситуації у вояків зв'язані руки. Наразі до штурму готуються та на корветі «Тернопіль». Анастасія Іванцова про буремний півострів.
Сделаем. Но мне в голову не пришло, что это возможно.
Ще 2 тижні тому президент Росії Володимир Путін заявив, його військовослужбовцям у Криму не знадобиться зброя.
Я не знаю, кстати, чем это закончилось. Получил я свои конституционные нормы.
Мовляв, вояки будуть добре захищені за спинами цивільних.
Но возможность такая есть. Если мы примем такое решение только для защиты украинских граждан, и пускай попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади.
Тепер російські солдати на півострові виконують обіцянки свого головнокомандувача. На штурм штабу командування військово-морських сил України в Севастополі йшли невідомі у цивільному. У перших рядах – жінки. Так звані самооборонівці завалили паркани, зайшли на територію штабу. Слідом за ними рушили російські солдати. В Міноборони України сказали, українські вояки по своїх не стрілятимуть.
Мы ничего не можем сделать. Против толпы ничего. Не организовано все как-то. Были много договоренностей, что с российской стороны, что с нашей, что никаких штурмов не будет, что будет политически решаться все вопросы. Но на данный момент ничего не, как видите, был захват. Никаких политических вопросов никто не решал.
Після штурму у ВМС не дорахувалися свого командувача Сергія Гайдука. За повідомленнями місцевих ЗМІ, співробітники ФСБ вивезли військовослужбовця у невідомому напрямку. Можливу причетність до викрадення Гайдука агентів ФСБ чи російської розвідки підтверджують і у вітчизняному міністерстві оборони.
Його сьогодні з території командування військово-морських сил вивели невідомі озброєні люди в наручниках і везли в невідомому напрямку. Раніше лунала інформація, що Гайдук перебуває в прокуратурі Севастополя, але прес-служба прокуратури цю інформацію спростовує.
Слідом за штабом військово-морських сил невідомі, які назвалися спецназівцями російського ГРУ, зазіхнули на українські ракети. Озброєні люди без розпізнавальних знаків оточили окремий береговий ракетний дивізіон ВМС у Севастополі. Особовий склад продовжує нести службу, а шахти зберігання ракет контролюються українськими вояками. Силою видворили російські солдати і наших військових метрологів з бази у Євпаторії. Та у Росії заявляють, українські військовослужбовці, які перебувають на території Криму, можуть вільно залишити півострів.
Вони повинні зробити вибір: або приєднатися до військ Криму, які стануть частиною російської армії, або залишити територію Криму.
Та вірні батьківщині вояки тікати з півострова не збираються. Приміром, військові першого феодосійського окремого батальйону морської піхоти вимагають від командування Збройних сил та української влади конкретних директив, адже як діяти в ситуації, що склалася, невідомо.
Нам потрібен конкретний алгоритм дій, директиви, як діяти у зв'язку з подіями, які відбулися в Криму останніми днями. Вимагаємо це обговорити і вказати єдине місце, де б ми всі разом, а не в різних військових частинах, проходили подальшу службу.
Опір окупантам чинить і військова частина у Перевальному. Наказ складати зброю їм не надходив, тож вояки і далі несуть службу. При цьому наголошують, їм незрозумілий власний статус іще з 21 лютого. Анастасія Іванцова. Новини, телеканал «Бізнес».
О 9-й сплив термін ультиматуму, який виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов дав самопроголошеній владі Криму та російським воякам. Вимога звільнити усіх заручників і припинити провокації на півострові. Про це йдеться у заяві виконувача обов'язків глави держави. Йдеться про командувача ВМС України контрадмірала Сергія Гайдука. За словами Турчинова, російські військові цинічно відмовляються вести переговори. Також, якщо Гайдук та всі інші заручники, як військові, так і цивільні, не будуть звільнені, влада вживатиме адекватних заходів. СБУ, МВС та Збройні сили України мають бути приведені в стан повної бойової готовності. Таке рішення Ради національної безпеки та оборони. У прикордонних із Росією районах розгортають тактичні групи військових. Водночас Україна готує звернення до ООН щодо визнання Криму демілітаризованою зоною. Також Київ виходить зі співдружності незалежних держав, а з Росією запровадять візовий режим.
Було доручено Міністерству закордонних справ впровадити візовий режим з Російською Федерацією.
Кабінету Міністрів України невідкладно звернутися до Організації Об'єднаних Націй щодо визначення території Автономної Республіки Крим демілітаризованою зоною.
Світова спільнота повинна позбавити Росію членства в Організації Об'єднаних Націй і Раді Європи. Мовляв, так можна зупинити російську агресію, переконують українські дипломати. Генеральна асамблея ООН має подати до Міжнародного суду запит стосовно правомірності проголошення незалежності Криму. Проти Москви потрібно негайно застосовувати жорсткі санкції, схожі до тих, що діють проти Ірану.
Які мають забезпечувати блокування російських нафтових, газових потоків продажу, які мають забезпечувати блокування трансакцій в доларах, нехай розраховуються з усім світом в рублях. Ці санкції під силу світу.
Європа відкриє свій кордон для українців не раніше, ніж за 2 роки. Саме стільки часу знадобиться Україні для того, аби виконати всі вимоги ЄС щодо візової лібералізації. Окрім того, не за горами і саме членство в Євросоюзі. Через події в Криму Захід готовий надати Києву таку можливість. Найближча перспектива – асоціація з ЄС. У п'ятницю Арсеній Яценюк має підписати політичну частину угоди на позачерговому саміті ЄС у Брюсселі.
Ми очікуємо вже в квітні-травні, ми очікуємо, що Єврокомісія дасть відмашку до переходу до другої фази плану дій з візової лібералізації. Якщо уряд буде серйозно займатися цими питаннями, а там є ще кілька реформ, які не втілені, то, ймовірно, протягом 1,5-2 роки ми зможемо вирішити питання безвізового режиму з ЄС.
Санкції та погрози – ці два інструменти використовує Захід для впливу на Росію. Поки вони малодієві, нерезультативною стала і робота міжнародних організацій ООН і ОБСЄ. Як впливатимуть США та ЄС на Росію в сюжеті Юрія Мелька.
Росія на темному шляху і продовжує ним іти. Так літературно описав ситуацію віце-президент США Джо Байден на зустрічі з президентами балтійських країн. Американський дипломат запевнив, Прибалтика під надійним захистом НАТО.
I want to make it clear.
Ми займатимемо непохитну позицію разом з нашими балтійськими союзниками у підтримці народу України проти російської агресії.
We stand resolutely with our Baltic allies in support of the Ukrainian people and against Russian aggression.
Наскільки довго Росія йтиме цим темним шляхом, настільки довго вона знаходитиметься в політичній та економічній ізоляції.
As long as Russia continues on this dark path, they will face increasing political and economic isolation.
Самі ж прибалтійські очільники вважають масштаб подій світовим і таким, що матиме величезні наслідки. Так, за словами литовського президента Далі Грібаускайте, Європа знову переживає 1939 рік.
We witness the use of brutal force. I see it as a threat not only to Ukraine, but also to the entire international community.
Я розглядаю цю ситуацію як загрозу не тільки для України, але й для всієї міжнародної спільноти.
We witness the use of brutal force to redraw the map of Europe and to undermine.
Ми є свідками брутального застосування сили, спрямованого на зміну карти Європи та порушення її післявоєнного ладу.
Попри жорсткі заяви, Європа не відмовляється від варіанту розв'язання конфлікту дипломатичним шляхом. Так, у Міністерстві закордонних справ Франції запропонували повторно відрядити місію ОБСЄ до Криму. Однак сама організація цього зробити не може. Всі резолюції щодо України блокуються Росією.
This is the third time that a text has been amended.
Ми вже втретє переписуємо текст резолюції, і втретє претензії до нього виникають лише в однієї країни, і ця країна – Росія.
There is only one state objects, and it's the Russian Federation. Meanwhile, they continue to say that they understand the urgency of bringing monitors, that they support it, and so they're talking on both sides of their mouth.
Вони заявляють, що розуміють важливість залучення міжнародних спостерігачів, але продовжують двобічно трактувати ситуацію.
It's really unfortunate. Foreign Minister Lavrov has personally engaged.
Однак радикальної позиції щодо Кремля дотримуються не всі європейці. В Італії новоспечений прем'єр-міністр Маттео Ренці закликав дати шанс Москві, доки Європа не виробить спільну позицію стосовно кримського референдуму.
Vi sia la necessità di un'azione concreta da parte di tutte le istituzioni, in particolar modo le istituzioni, i paesi europei che fanno parte del G8, per cercare di addivenire rapidamente a una soluzione.
Ми повинні упевнитися, що санкції матимуть поступову та двосторонню дію. Ми говоритимемо лише в такому ключі, адже вважаємо, що Росії потрібно залишити відчинені двері, поки ухвалюватиметься рішення стосовно кримського референдуму.
Нині чи не щодня Росія отримує від США та ЄС одну санкцію за іншою. Здебільшого йдеться про обмеження на в'їзд та заморожування активів певних російських високопосадовців. Однак для того, щоб такі заходи стали дійсно дієвими, кажуть експерти, їх потрібно застосовувати в набагато більших масштабах. Юрій Милько, новини, телеканал «Бізнес».
Після землі і території України самопроголошена кримська влада береться за наше виробництво. В Автономній республіці оголосили загальну націоналізацію. Загарбають усе – від санаторіїв, металургійних підприємств до сільськогосподарських угідь. Ми підготували матеріал про те, як крадуть українську власність у Криму.
Задовго до референдуму кримська влада смакувала, як отримає власне незалежне майно. Мовляв, націоналізуємо все державне, що знаходиться на півострові. І Чорноморнафтогаз, і Укрзалізницю, а на додачу з 150 туристичних об'єктів, у тому числі «Артек». Як, ще не визначилися, але схема відома, кажуть експерти. Переоформити документи та призначити своє керівництво і охорону.
Переоформлення документів, тобто це може зайняти там кілька місяців. І, по суті, будуть паралельно ці підприємства існувати там і в українській, там і в кримській, там чи вже російській юрисдикції. Але з іншого боку, там офіційний Київ вже не матиме жодної можливості повпливати на управління тими чи іншими активами, які розташовані на території Криму.
Російська юрисдикція означає, що міняти правила роботи доведеться і приватному бізнесу. А от чи лишатимуться підприємці в Криму – ще те питання. Бо на півострові для них вже не так безпечно. Приміром, у вівторок невідомі навідалися до філії корпорації «Богдан» у Сімферополі.
Озброєні невідомі проводять опис майна та вилучають документацію підприємства.
А от бухгалтери поки можуть зітхнути з полегшенням. До нового року на півострові діятиме український податковий кодекс, який, по суті, калькували з російського. Платити підприємцям доведеться приблизно стільки ж, як і зараз. От тільки кому?
Зараз люди просто зупинять сплату податків, тому що невідомо, чи їх буде вимагати нова держава, чи їх буде вимагати Україна.
Власникам землі націоналізація ніби не загрожує. Та, скажімо, українські агрохолдинги ризикують гектарами, адже в Росії, як і в Україні, іноземці не можуть володіти землею.
Тут же питання, мабуть, більше до російської сторони, наскільки вона виважено буде підходити, да, або вона все ж таки вибере якби позицію сили, віджати все це.
Чи не у найдвозначнішій ситуації опинилися банки? Ще тиждень тому перший віцепрем'єр самопроголошеного уряду Рустам Теміргалієв запевнив, фінустановам достатньо поміняти документи.
Украинские банки, функционирующие на территории Крыма, должны будут зарегистрироваться как филиалы иностранных банков на территории Российской Федерации и продолжить свою работу в новых правовых условиях.
Українські фінустанови ситуацію поки не коментують, чекають на відмашку Нацбанку. Дехто залишиться. Приміром, Приватбанк інвестував у Крим мільярд доларів, а тому поки призупинив свою діяльність на півострові до роз'яснень регулятора. А от меншим створення дочок під Крим, можливо, буде невигідно.
Звичайно, там Приватбанку, якого найбільша кількість відділень, вони, мабуть, збережуть там і відкриють свій банк. По іншим банкам, яких там, ну, скажімо, там 20 відділень, да, або ж десь біля цього, я думаю, що всі ці банки будуть продавати свої сітки.
Поки ж банкам з українською ліцензією дозволили працювати на півострові до кінця року. Мирослава Заєць, Сергій Лушаков, новини, телеканал «Бізнес».
На невизнаному референдумі ще рахували голоси, а з Криму почали тікати перші біженці. І їх щодня більшатиме, запевняють правозахисники. З півострова виїхали 5 тисяч кримчан. А згодом їх може побільшати до 100 тисяч. Держава не поспішає визнавати цих людей біженцями офіційно. Таких на сьогодні 777. Вони самі гуртуються в комітети та консультуються з юристами, як далі спілкуватися із самопроголошеною кримською владою.
Фактично ми маємо вже перших біженців. І немає значення їх там 5, 10, 100, вони вже є. І цю проблему потрібно вирішувати, тому що завтра людей буде більше, завтра ці проблеми будуть ускладнюватись. І рішення має бути прийнято вже сьогодні, і ми маємо бути готові до прийняття біженців.
Мы уже себя называем как бы беженцами, хотя государство Украина нас пока беженцами так называемых мы не признаны, что мы беженцы.
Українці відмовляються від російських товарів і послуг. Поблизу 4 київських супермаркетів провели акцію «Код війни. Запам'ятай». Українцям пояснили, як маркують російські продукти, і закликали не віддавати свої гроші на користь сусідської агресії. Запам'ятав і заприсягнувся не купувати Олексій Кондаков.
46 – код війни. Запам'ятай, під таким гаслом стартувала всеукраїнська акція бойкоту російських товарів. Організатори закликають українців не купувати Made in Russia. Мовляв, удар по гаманцю російських компаній може вплинути на ситуацію, що склалася в Криму.
Ми хочемо закликати не купувати російські товари, адже купуючи ці товари, ми підтримуємо війну, ми її фінансуємо, більше того. Адже є інформація, що за 2012 рік Україна Дала Росії більше 27 мільярдів доларів.
Учасники акції роздають перехожим ось такі от брошури, а в них списки російських товарів, магазинів, банків та навіть засобів масової інформації, які варто бойкотувати. Більшість перехожих на таку специфічну пропозицію реагує схвально.
З нами так поступила Росія, що якби оголосила нам війну. Я думаю, що дуже велика неповага до українського народу.
Если все не будут брать русские товары, и я не буду покупать. Підтримуємо нашого українського виробника.
Утім, без провокацій під час акції все ж не обійшлося. Учасники ж акції стверджують, за даними соціологів, їх підтримує багато українців.
За соціологічними опитуваннями проект підтримує близько 14-17%, якщо я не помиляюся. Проводились раніше подібні акції. І при тому, що центральна і західна Україна – це близько там 30 з гаком відсотків, а східна, відповідно, менше.
Мітингувальники твердять, заручилися підтримкою автомайдану і в найближчому майбутньому планують поширити акцію з бойкотування російських товарів по всій Україні. Олексій Кондаков, Андрій Дудко. Новини, телеканал «Бізнес».
Нові податки, свіжий бізнес, уклад для монополій і соціальні видатки. Кабінет міністрів сьогодні продукував головні економічні новини. Олена Абрамович із деталями.
Почати з себе. Арсеній Яценюк на засідання уряду прийшов з новою ідеєю – оподатковувати доходи по депозитах. Подав прем'єр її під соусом власних спостережень за своїми ж вкладами.
За минулий рік особисто з тих доходів, які є у мене, процентні доходи від розміщення депозитів склали 614 тисяч гривень. Я не заплатив ні однієї гривни податку в державний бюджет. Я вважаю це неправильно. Тобто ті, які отримують значні доходи, повинні ділитись з країною.
Втім, ділитися з країною хочуть змусити не всіх, а лише тих, хто має великі вклади. За словами Арсенія Яценюка, 90% українців мають депозити до 50 тисяч гривень. Тож оподатковувати варто відсотки лише тих, хто зберігає в банках більше цієї суми. Проект закону уже включили в пакет із 14 документів щодо змін в оподаткуванні.
Стосовно цього пакету документів, ми ставимо перед собою амбітні плани на наступному сесійному тижні внести ці законопроекти на розгляд Верховної Ради.
Обговорили міністри й антикорупційні закони. Проект документу про держзакупівлі, за словами Остапа Семерака, уже на фінішній прямій. Його узгодили із делегацією ЄС і з бізнес-асоціаціями.
На сьогоднішній день законодавство, яке працює в Україні, передбачає 44 винятки із процедур.
Проект, який сьогодні розглядається Кабінетом міністрів, передбачає лише 9 винятків, які є нормою для Європейського Союзу.
Ухвалив уряд і законопроект, який має покласти край монополії на сонячну енергетику в Україні. Розмір зеленого тарифу для електроенергії, виробленої з сонячних батарей, знизять до рівня тарифу на вітрову енергію. Наразі кіловат-година від сонця – це 5 гривень 70 копійок, а від вітру – гривня 40. Втім, новий закон не зменшуватиме тарифи для приватних домогосподарств.
Це рішення не буде стосуватися середньостатистичних. Це буде стосуватись монополістів, які монополізували цю галузь електрогенерації. Більше того, скеровували з державного бюджету в попередні періоди часу на розвиток приватного бізнесу значні суми.
Монополістами на ринку сонячної енергетики вважають олігархів братів Клюєвих. З ними пов'язують компанію «Актив Солар», якій належить близько двох третин встановлених сонячних потужностей в Україні. Ще одна символічна монополія, яку уряд вимагає ліквідувати, власне, за великі повноваження Кабінету міністрів.
Вся ця банда, яка сиділа на видачі дозволів, яка сиділа на видачі різного роду документів по будівництву, монополія, яка була тут в Кабінеті міністрів, повинна бути розрушена невідкладно. Віддаємо на місця повноваження. Це єдиний шлях подолати центральну корупцію.
Водночас кадрові питання мають бути виключно компетенцією уряду, переконаний Арсеній Яценюк. Тож усі призначення на посади керівників держкомпаній, заступників міністрів він доручив вирішувати на засіданні уряду. Олена Абрамович, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Бізнес».
Самооборона, міліція і так званий новий власник захопили завод Неміров у Вінницькій області. Зрізали болгарками огорожу, пішли на штурм і встановили контроль над підприємством. Били вікна, застосовували пневматичну зброю і сльозогінний газ. Міліцію на гуральню викликали, але штурму вона не заважала. Працівники правоохоронних органів після захоплення приміщення зайшли всередину, оглянули його і склали протокол. Напередодні штурмували також національну телекомпанію. Народні депутати від фракції «Свобода» вирішили силою встановити медійну справедливість. Парламентарі увірвалися до кабінету виконувача обов'язків президента НТКУ, посадовця налупцювали та силували написати заяву про звільнення. Повернення депутатського беззаконня чи нові українські реалії? Про це Володимир Клюєв.
Бігом пиши!
Ти москальський непотреб.
Бігом пиши, прихвостень Москви!
Цьому відео менше доби, але воно вже має понад півмільйона переглядів на YouTube. У кадрі депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода» змушують виконувача обов'язків президента НТКУ Олександра Пантелеймонова підписати заяву про звільнення. Йому інкримінували злочинну трансляцію звернення Володимира Путіна до Ради Федерації. Нардепи швидко перейшли від слів до справи.
Заяву пиши! Бігом!
Народного депутата. Давай, швиденько.
сюди, Іди сюди!
Давай,
Сідай в крісло! Сідай в крісло! Руки прибери! Сідай в крісло, я тобі сказав!
Сідай.
Бігом сядь в крісло!
Та пиши давай!
Що ти клоун? Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати! Руки прибери!
Руки прибери!
Руки прибери!
Сідай, сядь, сиди тут, сиди.
Сядь, зараз тобі.
Вже наступного ранку депутат Ігор Мирошниченко з'явився під стінами Генеральної прокуратури, куди прийшли журналісти різних ЗМІ з вимогою розслідувати напад на керівника Першого національного телеканалу. Свободівець спочатку не визнавав свої провини, але вже по обіді змінив риторику.
Депутатська недоторканність для мене не перепона. Хай відповідні органи розслідують мої дії, дії моїх побратимів.
Але добровільно ви самі не...
Звичайно, тому що мене підтримують сотні тисяч виборців, які голосували за мене і за свободу. Можливо, в некоректній формі, і ми за це перепрошуємо, емоційно спрацювали, ми його змусили написати цю заяву. Ми готові не ховатися за депутатську недоторканність і дати можливість всім органам, силовим органам, всім структурам, які за це відповідають, провести незаангажоване чесне розслідування. Що стосується здачі мандата, це залежить від рішення, яке ухвалить суд.
Інший депутат від фракції ВО «Свобода» Богдан Бенюк, який також брав участь у розбірках на Першому національному, пояснив свої дії мало не військовим станом Україні.
У нас зараз фактично існує війна, і тут емоційність, ми не можемо градусом вимірювати любов чи не любов.
Представники НТКУ своєю чергою звернулися до Генпрокуратури із вимогою покарати учасників нападу на свого керівника. Сам Пантелеймонов приїхати не зміг. Заступник пояснив, здоров'я погіршилось.
На жаль, Пантелеймонов, наскільки мені відомо, викликав швидку і буде, скоріше, що госпіталізований.
До працівників Першого національного приєдналися й інші журналісти. Вони теж засудили дії народних обранців.
Уже наши коллеги написали заявление в прокуратуру о том, чтобы она реагировала. Плюс прокуратура заявила, что она возбудила уголовное дело. Поэтому в любом случае мы должны получить некий ответ и реакцию прокуратуры.
Всім діям буде дана об'єктивна оцінка, жодного якогось політичного підтексту не буде. І буде прийнято законне рішення. Але буде досліджуватися не лише вчорашні події, але й ті події, які передували тому, які зумовили до того конфлікту. Я маю на увазі в тому числі І ті передачі, і ретрансляції, які відбувалися, які розпалювали міжнаціональну ворожнечу.
Втім, зверненням до Генпрокуратури конфлікт навколо Першого національного не завершився. Під час круглого столу з обговорення інформаційної безпеки генеральний продюсер каналу «Перший Юкрейн», який входить до структури НТКУ, прямо звинуватив голову підкомітету з питань телебачення і радіомовлення Миколу Княжицького у рейдерському захопленні медіа. Мовляв, той руками Ігоря Мірошниченка вирішив загарбати державне підприємство та поставити на його чолі друга журналіста Віталія Портникова.
Пане Микола, а якщо ви хочете рейдерськи захопити Національну телекомпанію України і поставити туди своїх людей, не потрібно використовувати ВО «Свобода» в той час, коли в Україні фактично оголошена війна, думати про свої комерційні інтереси, а не думати про державні громадські.
Щоправда, ймовірний керівник Віталій Портников з іронією відповів: представники ВО «Свобода» навряд чи своїми діями могли лобіювати його інтереси, адже він єврей, а їх свободівці начебто не дуже полюбляють. Портников переконує, заяву про захоплення НТКУ – вигадки російського ФСБ.
Ця людина звичайний провокатор. Таких людей, які служать Федеральній службі безпеки Російської Федерації, у нас серед журналістського цеху чимало сьогодні. І вони дійсно пропускаються на державне телебачення, тому що це державне телебачення, телебачення Фірташа Льовочкіна.
На цьому відомий журналіст демонстративно пішов з круглого столу. Розгрібати ситуацію лишився другий обвинувачений – Микола Княжицький. Він запевнив, жодного стосунку до дій «Свободи» немає.
Я глибоко засуджую дії «Свободи» і всіх тих депутатів, які там були. Тому що вести себе так, як веде Саша Білий, додаючи інформаційну картинку для російських каналів, це є цинічно і це є антидержавна гра. Коли я бачу, що відбувається в цьому залі, я розумію, що цей пан є продовженням цієї гри і спільником Мірошниченка і інших для того, щоб вчинити інформаційну провокацію.
Хоча Микола Княжицький не заперечив, що серед безлічі хороших кандидатур на посаду голови Національної телекомпанії України є і Віталій Портников. Чим закінчиться телебойовик, поки не зрозуміло. ГПУ жодних конкретних строків розслідування не називає. Володимир Клюєв, Анастасія Асєєва, Антон Пшеничний. Новини, телеканал «Бізнес».
У мене все. Австралія покарає Росію доларом. Охочих запровадити проти Москви санкції більше. Чи ефективний цей інструмент і чи бояться обмежень самі росіяни? Про все це сьогодні в ток-шоу «Хороший день» із Максимом Сікорою. Гість програми Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. 22-га, телеканал «Бізнес».